Зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ, підполковник. Вас вітаємо.
Слава Україні!
Маємо низку питань до вас. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський особисто буває на передовій. Ми потім бачимо відео, фотографії і, зокрема, влітку допомагав адаптувати тактику бою до сил супротивника. Скажіть, будь ласка, а коли потрібна присутність особиста генерала на фронті? Можливо, декілька моментів ви зможете нам прояснити.
Так, студія, доброго дня. Генерал-полковник Олександр Сирський постійно перебуває зі своїми підрозділами. Буквально позавчора він відвідував підрозділ на Куп'янському напрямку. Ми, певно, знаємо, що зараз там тривають активні бойові дії, ворог пробує прорвати нашу оборону. І генерал-полковник відвідав саме ті підрозділи, які тримають лінію оборони, безпосередньо з командирами проговорено рішення, які необхідні.
Зв'язок. Пане Володимире, у вас переривається зв'язок і чуємо вас дуже погано. Не хочемо, щоб нерозбірливо. Зараз перенабираємо вас і зараз ви повторите відповідь на це питання, тому що є речі, які дуже важливі і, зокрема, наші глядачі теж з цими питаннями звертаються до нас як до ведучих.
Ну, я більше ніж упевнений, що глядачів цікавить питання і мобілізації. Побіжно ми про це вже говорили в попередніх годинах із нашими спікерами. Зокрема, і вони говорили, давали свої оцінки, як би вони бачили і як би вони хотіли, щоб відбувалася мобілізація. Так чи інакше, всі наголошують на тому, що потрібно готуватися, не чекати, коли вас запросять до ТЦК, не чекати вручення повістки, а готуватися вже зараз, освоюючи певні навички, які можуть вам знадобитися у випадку, коли все ж таки прийде час для того, щоб віддавати борг державі і захищати свою країну.
Ми налагоджуємо зв'язок з Володимиром Фітьо, а зараз інформуємо вас про те, що новостворені мобільні групи протиповітряної оборони уже знищують ворога та його техніку у північній операційній зоні. Екіпажі з зенітними кулеметними установками на Чернігівщині, Сумщині, Київщині, Житомирщині не просто збивають російські безпілотники, вони замінюють стаціонарну ППО, яку агресори кожного дня намагаються виснажити масованими атаками. Окупанти вважають, що дорогі зенітні ракети в Україні можуть скінчитися. Але тепер те, що можна вразити кулями, знищується дешево і сердито. Сучасне озброєння надали наші партнери. А відео мобільних груп ППО виклав командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. І ви зараз бачите його на екрані.
Дальність його роботи 2,5 тисячі метрів. І ми вночі його вмикаємо і можемо виявити літаючі об'єкти, безпілотники, шахеди. Я можу прицілюватися і давати напрямок, ну, підсвічувати, куди він летить.
Нагадуємо, що сьогодні вночі Росія завдала чергового ракетного і ударами безпілотників по Україні. І конкретно продовжуються атаки по інфраструктурі. Обстріляно було одну із теплоелектростанцій. На щастя, обійшлося вночі без постраждалих, але внаслідок атаки серйозно пошкоджено обладнання підприємства, і енергетики зараз ліквідовують ці наслідки. Тому, звичайно, дуже важливо, і ми повторюємо про це постійно, щоб ви готувалися до нової хвилі енергетичного терору. Ясно, що ці хвилі переносяться більш-менш нормально влітку, але взимку і восени це буде даватися нам складно, проте тримаємо стрій. І зараз Володимир Фітьо теж стає до нього, начальник служби зв'язків з громадськістю, командування сухопутних військ, підполковник. Пане Володимире, дайте відповідь на моє питання. Сподіваюся, зараз ми вас почуємо добре про присутність безпосередньо генерал-полковника Олександра Сирського на передовій, коли це треба.
Так, студія, ще раз доброго дня. Вітаю вас. Буквально позавчора генерал-полковник Олександр Сирський відвідав позиції українських військових захисників на Куп'янському напрямку. Ми знаємо, що на цьому напрямку ворог перейшов в атаку, пробує атакувати наші позиції. В нього з цього нічого не виходить, але командувач східного угрупування військ безпосередньо з командирами бригад та підрозділів, які знаходяться на даному напрямку, обговорив поточну ситуацію. Прийнято було певні розпорядження, дано розпорядження, прийнято певні рішення для того, щоб підсилити нашу маневрену оборону, тому що ми стоїмо не тільки обороняємося, але за будь-якої слушної нагоди наші військові здійснюють дії для покращення своїх позицій і для того, щоб ворога було відкинуто від лінії зіткнення. На Лимано-Куп'янському напрямку за минулу добу, нагадаю, наші українські військовослужбовці відбили 20 атак в районі Синьківки, Іванівки, Серебрянського лісництва, Спірного. Ворог там завдавав 13 авіаційних ударів протягом минулої доби. Хочу сказати, що це на 10 авіаударів більше, ніж позаминулої доби. Застосовувалася штурмова авіація, винищувальна авіація, гелікоптери вогневої підтримки Ка-52. Тобто та весь арсенал озброєння, який є зараз на даний момент в російської армії, це 690 обстріл українських позицій. Генерал-полковник Сирський завжди їздить до своїх підрозділів, які тримають лінію оборони, для того, щоб надати фахову допомогу на місці і зрозуміти ситуацію з перших уст, для того, щоб приймати адекватні дії і дати гідну відсіч ворогу. На даний момент підрозділи, які штурмують українські позиції, своїх стратегічних успіхів не здобули. Це так звані підрозділи «Шторм З», «Шторм В», це колишні ув'язнені, це офіцери, які проштрафилися. Ось морально-психологічний стан в них бажає кращого, але ми бачимо, що ціна життя для росіян, їхніх військових, дорівнює 0,0. Ми ж навпаки цінуємо кожного нашого воїна і намагаємося максимально задати, винищити наших ворогів, щоб в них не було бажання більше йти до нас на позиції.
Пане Володимире, ви сказали, що інтенсифікувалися авіаційні обстріли, вони відбуваються здалеку. А цікаво, яка відстань до ворога в Збройних сил України на Лимано-Куп'янському напрямку? Бійці 21-ї окремої механізованої бригади казали, що ближче ніж на 3 кілометри ворог не може підійти.
Ви знаєте, на лінії зіткнення відстань від ворога до наших позицій, вона є абсолютно різною. В деяких місцях відбуваються контактні бої, в деяких місцях відбуваються бої на рівні пострілів з крупнокаліберних кулеметів, на інших місцях, відповідно, на постріл від танка. Тобто ситуація, вона динамічна, вона весь час змінюється, і тут говорити, що стала якась лінія зараз вибудувалася, на жаль, ми не можемо, тому що ворог постійно атакує. Ми знаходимося в постійній маневреній обороні, тому відстані весь час міняються. Це може відбутися декілька разів за день, за ніч чи за годину.
Вони так само масово використовують важку техніку, як і на інших напрямках, скажімо, поблизу Авдіївки чи Бахмута.
Ну, на Лимано-Куп'янському напрямку за минулу добу ворог втратив 23 одиниці своєї техніки, з них 7 танків було знищено, 3 броньованих бойових машини, це МТЛБ та БМП, а також було знищено один РЕБ-стриж. Втрати ворога на даному напрямку за минулу добу склали 263 російських окупанта, які відправилися вже на концерт Кобзона і вже не зможуть нам робити неприємності.
Дякуємо, пане Володимире. Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ, підполковник, був з нами на прямому зв'язку.